Розпаковочка для allo, посилочки від allo. Побачимо, що тут. Все запаковано надійно. Починаємо відкривати. Відкривається все досить легко, але запаковано надійно. Це у нас чек та гарантія. Це у нас Easy Hair Styles with Ionic Care. Фен-щітка від компанії Philips. В наборі йдуть інструкція, гарантійний талон, насадки різні. Їх тут 4 штуки та сама фен-щітка. Пошкоджень немає, все чудово, на дотик гарна, специфічного запаху також немає.